Привіт, друзі! п'ятдесят восьмий день гри у Sandbox, кімната номер вісімдесят один, Paris Hilton Cryptoween. Кімната, яку ніхто не очікував, е, її додали, ем, майже недавно. Е, спочатку на ній можна було просто побути, щоб заробити галочку, щоб кімнату зарахувало, але потім розробники галочку забрали і додали нам аж п'ятнадцять квестів. Е, і єпешок за цю кімнату ми, звичайно ж, не отримуємо. Я тут побігав для вас, е, попроходив цю кімнату. Е, в принципі, е, втратив багато часу на проходження, тому заздалегідь попрошу вас, е, поставити вподобайку цьому відео, а ми починаємо. І що ж, е, стартуємо ми на ось такій локації, досить така величенька локація, і біжимо робити перший квест. Знаходиться він на горі. Що ж, беремо квест у цього чоловічка, розмовляємо з ним, і він нас просить, е, поговорити з ен пі сі-шками, які знаходяться по усій локації. Тому бігаємо, розмовляємо. В принципі, тут нічого такого у цьому квесті немає. Спригаємо, поговорили, біжимо до наступного. Як поговоримо з останнім ен пі сі, треба буде піднятися нагору і взяти наступний квест. Нагадаю, квестів на цій локації аж п'ятнадцять штук. Розмовляємо ось з цим ен пі сі, і він просить нас зробити для нього коктейль. Біжимо нагору до бармена. Підходимо та натискаємо на потрібні відповіді. Перша відповідь три, потім один, потім чотири і знову один. Нам змішали коктейль, ми його беремо, спускаємося і віддаємо цьому ен пі сі. Все, коктейль ми віддали, біжимо брати наступний квест. Знаходиться він на горі, навіть ще вище, у діджея. Розмовляємо з діджейкою. І далі нам треба буде спуститися вниз. Ще нижче, ще нижче. Коротше кажучи, нас, е, досить добре поганяють по цій локації.
Аж у самісінькому низу буде знаходитися ен пі сі. Розмовляємо з ним. Поговорили. Тепер він просить, е, взяти книжки, почитати чи просто порозгортати. Суть неважлива. Так. Тепер, е, підіймаємося нагору.
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into thin air, never to be seen
Поки бігаємо, розмовляємо з ен пі сі, е, хотів би подякувати вам усім, друзі, за підписки. За останні два дні, е, дуже багато людей почало підписуватися на канал. Е, це досить сильно мотивує робити для вас відео, е, тому що, як ви знаєте, після останніх, е, нововведень розробників Sandbox дуже пропало, е, бажання грати у цю гру, е, через лідерборд та і взагалі через їх відношення. Тому руки опускаються. Але як бачу нові нові підписки, а також лайки, коментарі, то якось полегшується самопочуття. Тому дякую вам усім, друзі. Продовжуйте, е, у тому ж <laughs> дусі, продовжуйте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати відео. І так, наступний ен пі сі, розмовляємо з ним. Одразу ж пригаємо вниз, розмовляємо, а, з кухарем, беремо їжу і повертаємося. Віддали квест виконано. Біжимо робити інший квест. Розмовляємо з цим ен пі сі. Так. І цей ен пі сі попросить нас поговорити ще з трьома ен пі сі. Як я вже казав раніше, е, дуже знатно поганяють нас по цій локації. Поговорили і повертаємося назад для того, щоб здати квест.
Здали квест. Беремо наступний. Цей квест на цукерочки. Вони розкидані по всій локації. Їх більше, ніж тринадцять штучок. Бігаємо, збираємо. Виглядають вони ось так от. Взяли першу, побігли до наступних. А тут, як ви знаєте, можна не спішити, у цьому немає ніякого сенсу, тому що ця карта ніяк не буде зараховуватися розробниками. Тобто єпешок вона також не дає. Тому спокійно собі бігаємо, збираємо цукерочки. Не допригнув. Друзі, також цікаво, як ви відноситеся до Геловіну, до цього свята, чи взагалі вважаєте ви цей день святом, чи будете святкувати, чи взагалі святкуєте, якщо святкуєте, то як святкуєте. Поділіться, будь ласка, у коментарях. Буде досить цікаво почитати, бо я взагалі не святкую цей день. Для мене це звичайний день. Але, напевно, було б досить цікаво також перевдягнутися а, у якогось мерзотного персонажа, наприклад, розробника якогось із сендбоксу, та піти лякати людей. І ось остання цукерочка. Взяли, і треба буде віднести її нагору. Але так як ми нікуди не поспішаємо, ми паралельно зараз візьмемо ще один квест. Це квест на паркур. Щоб двічі просто не бігати нагору, то, як кажуть, вб'ємо одразу двох зайців.
Ось і фініш. Біжимо здавати квест. Наступний квест. А, друзі, на відміну від попереднього квеста з барменом, ось саме цей квест заставив мене трошки помучитися, побігати по всій локації, напрягти мізки, і для вас знайшов а, усі елементи цього коду. Тому зараз вводимо разом з вами. А, перша відповідь ми обираємо двійку, тобто другий варіант. Це буде трійка. Так. А далі один, потім чотири, потім F і вісімка. О, вибачте. Завжди плутаю двійки і трійки. Ем, двійка, тобто другий варіант. Потім одиничка, потім четвірка, потім F та вісімка. Ось. Так. Цей код ми розгадали. Біжимо до наступної місії. Ні. Трошки не туди впав. Перепрошую. Так, здається, це останній квест на цій локації, якщо не помиляюся. Так, нам треба ось сюди впасти. Поговорити з цією совою, не совою, що воно таке, незрозуміло. По цьому квесту треба буде перекрасити дерева чи щось таке з ними зробити. З помаранчевих зробити рожеві. Так, тема Хеллоуіну. Тут немає місця нормальним помаранчевим деревам. Так, пропустив ще одне дерево. Ось, і ще два внизу. Ну і біжимо здавати квест.
Так, і дійсно, це був останній квест. Бажаю всім отримати галочки за цю кімнату. Дякую вам велике за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Також підпишіться на канал, порекомендуйте це відео друзям за вашим бажанням. Що ж, до зустрічі у наступних відео.